Ласкаво пробудилося зі сну, до всього воно цікаве і цікаво все йому. Оглядає ліс і гори, і озерця, і поля, і ущелини, і роздоли, і безкраї поля. Зустрічають сонце ніжне всі на світі залюбки. Зустрічають сонце всі люди, звірі та пташки.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Чародійне слово. Хлоп'я у полі стежкою прошкує, метелик білий в маки золоті, чорненький котик в снопиках мишкує, вони такі під сонцем золоті. Він ловить шурхіт, шелест, шарудіння, хапає снопик лапками двома, а миша знає слово чародійне, і він її ніколи не спійма.
Сунички. Під маленькими яличками у смарагдовій траві літо виросла суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько, яличенько, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі.
Польові дзвіночки. Піднімає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку. Як вам, бджілко, почувалось? Чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет.
Вечоріє сонце, дякую за день. Вечоріє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлених едем, і за ворожку в житті золотому.
Небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, за те, що мушу. Вечоріє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу.
За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитва.
За твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти.
На світі можна жить без еталонів. Ліна Костенко. На світі можна жить без еталонів, по-різному дивиться на світ, широкими очима з-під долоні, крізь пальці у квартирку з-за воріт. Від цього світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. Широких відіб'ється вся епоха, по звужених збіговисько дрібниць.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичихли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Розквітла квіточка, у гаю рослин прекрасніших не знаю. Рожеві й білі пелюсточки, а по боках ще й два листочки. Цвіла красуня, розквітала, а про кохання та й не знала. Жила вона в своїм гаю, неначе в справжнім божім раю. От раз у гай той чарівний прийшов хлопчина молодий, замітив квіточку красиву, дивився довго, мов на диво. Вона ж у відповідь мовчала, лиш пахощами розквітала. Та ось вона захвилювалась, незчулась, як закохалась. Теплом зігріло її серце, душа немов чисте й озерце. Роси краплинку дарувало, але для нього було мало простого, щирого кохання. Пішов він навіть без прощання. Довго та квіточка скучала і свою долю проклинала за те, що не змогла устати, піти за ним, його догнати, що покарав цей світ її, навіки прикувавши до землі.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти та довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості до турботи, у кого з пісні або надії, у кого з поезії або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ще трохи, трохи й зацвітуть морелі і облетять, як сон, кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра — попіл пожарищ, її пейзаж — руйновище кварталів, порожніх вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь крізь стогін з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте.
Ліна Костенко. Так мовчиш, що заслухатись можна. Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. І якби не було б тривожно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий і чи ти на світі один. Ти для мене, як справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці перестрога і закривається слово «іди». Пізно стрілися наші дороги, є на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх. Знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг.